Вітаю вас на моєму каналі. З вами Андрій з Дніпра. Сьогодні я хочу огляд показати речей, які я придбав за суботу-неділю на барахольці. Не знімав, тому що мені одному, ну, знімати неудобно. А <clears throat> у нас така барахолка, що потрібно <laughs> швидше, як кажуть, схватити, бо потім не вспієш, хтось схватить швидше. Тому я вам показую, що я придбав. Ну, а там це всі речі ці будуть також продаватися. Ось в суботу я зранку придбав ось такого садка. Це Київ. Ну, я його не буду підносити, бо він, всі, хто знає, він здоровенний. <clears throat> Він весь я роздивився в ідеалі. Всі ці фрагменти, тут рибки, хвостики, ракушки, ці всі корали. Вони дуже тут, ну, це така статуеточка, доволі така, як кажуть, складна. Тому що багато маленьких таких елементів і дуже потрібно детальніше обдивитися. Пальці, ну, пальці відразу всі на пальці звертають увагу. Тут все ціле, я обдивився коральчики, все добре, вона в ідеалі. Ну, стояла жінка, виставила її. Я відразу підійшов, повезло, я гадаю, ну, я її придбав. Ось така гарна. <clears throat> Буде в огляді вона з ціною пізніше. Огляд з цінами буде. Потім мій знайомий, ну, він мені постачальник, він по адресам їздить. Також десь я вже розложився. Він мені набрав телефоном, скинув фото отакого сервізику. Ну, це частина сервіза. Це вчора він мені сказав ціну. Ну, я подумав, подивився, мені сподобалося. Це кавовий частина сервізу, але він дуже старенький, це 50-ті роки. Гляньте, яка ось така от конус такий дуже класний. Це сервіз називається "Осінь". Ось такий Барановка це. Старенька Барановка, бачите, клеймо. Тут трикутник, ось такий сортність. Це, якщо я не помиляюся, цей трикутник, це 50-ті роки, це, ну, каталожний номер.
І він чи на експорт, ну, щось там. Ну, чашечки, все це блюдце, все добре. В ідеальному стані, новий, як новий. Все, що залишилося від цього сервізу, це ось 6 блюдець отаких. Також 5 чашечок. І ось така красивіша, я гадаю, гляньте, який такий молочник. От. Дивіться, дуже шикарний. Зараз я кришечку зніму. Ось такий шикарний молочник. Ось таке все. Позолотка. Видно, що не користувалися, мабуть, якісь чашечки брали, сахарницю та чайник. А цими речами не користувалися. Ось така кришка, бачите, вона з носиком тут також така от, щоб ручка держати. Все в ідеалі. Дуже класний він, старенький, я подивився, він доволі такий дорогий сервіс. Ну, я його вирішив викупити у нього. Класно. А сьогодні зранку також ходив, дивлюся, зірка лежить, ось така червона. Ну, але вона копія. Копія, але дуже гарно зроблена. Ну, щас я її взяв як копію, тому що, ну, мене в цьому ділі вже не обманеш. Бачите, тут все зроблено класно, монетний двор, тільки немає номера. Але це копія. Ось так вона гарно зроблена. Ні, ну, звичайно, буду її продавати. Ось така гаєчка. Я також її буду продавати як копію. Не думайте, <laughs> я нікого не обманюю, не дурю. Так що просто гарна копія теж коштує гарних грошей. Так що ось таке сьогодні придбання. І зранку ще прибіг там, ну, як я кажу, якийсь алкоголік. Ну, людина больна, як кажуть, хвора. Де він взяв ці монети, не знаю. Ще було дві ложечки срібні, царські. Але вони сьогодні продалися, і я вам, ну, бачите, відео вже не покажу їх. І ось такі два карбованця, оце такий Ніколаївський, 96 рік. Ось один такий. Ну, з цієї сторони він такий гарненький. Ну, тут трошки підтертий. Потім другий отакий також. Бачите, теж трошечки. Це є. Тут цей трошки в гіршому стані. Також 96-го року. Ці два карбованця. Потім Полтиннички отакі. Полтинники гарні, 22 рік. Стан дуже гарний. Один і їх два. Ось другий. Так, отакі два полтинничка. Це я придбав. Повезло мені. Сразу кажу, придбав як лом їх. Ну, я не беру дорого, тому що це не моя тема сильно. Потім отакий 24-й, один рік такий підтертий полтинник. Потім отакий вже більш гарненький також 24-го року 50 копійок. Цей гарніший. Було полтинників 7, один я сьогодні продав також. І ложечку одну, ой, дві продав. От його. Ну, ложечки такі були царські, з такою різьбою. Ну, чоловік підійшов, мене, він там постійно в неділю приходить, хлопець молодий, срібло купляє, скуповує, влажує. Це також 24 рік. Потім ось такий четвертачок, як кажуть, 25 копійок, який тут рік, 1877 рік. Оце такий ось, ну, такий стан задовільний. Потім отакий двадцюлік. Так, ось такий двадцюлічок. Який там рік? Не бачу. Сейчас. 14, так, 14, ну, от такий ззаді він. Ну, це царський білон, як кажуть. І ось такий двадцюлік іще 1915 рік. Ось такі два двадцюліки. <clears throat> Це всі речі, які я придбав за вихідні. Так, у нас в Дніпрі барахолка не така звичайна, як в Києві, що там дуже багато речей. Ну, я гадаю, і це також, дякувати Богу, є і так. Ну, а так я ще купую речі. Об'ява моя буде справа у вас, що я купую, ви можете подивитися, які я речі у вас можу купити. Також можу допомогти вам їх продати. Ви якось не стісняйтесь, дзвоніть, пропонуйте або запитуйте, я вам допоможу їх продати. Я в Дніпрі, приїжджайте до мене.
І на барахолочки ми все можемо реалізувати. Є люди, які сразу купують і не там за копійки, а нормальні кошти вам дадуть, не такі, як там в скупках, оце то, это, а нормальні колекціонери, які, да, трошки дешевше, але реальна ціна гарна у вас. Ну, а самі, якщо вам ніде їх продати, ви не знаєте, то ви їх віддасте, як оце ось хлопець віддав мені лом срібла. Ну, звичайно, можна було їх дорожче продати. Ну, це він бігав би там кругом. Ну, так я дав йому гроші, він побіг, де він там бухать чи далі, не знаю. Ну що, ну, а так хочу побажати вам всього гарного. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. І зустрінемось, коли зустрінемося.